Не телефонуй мені більше, я і знати тебе не хочу. Яка ти сестра після цього, заявила мені Дарина, коли я зателефонувала їй, щоб привітати із святами. Я не могла зрозуміти, за що сестра на мене так сильно образилася і що взагалі сталося. Допомагати своїй рідній сестрі я вважала своїм обов'язком і робила це постійно, коли мала таку можливість. А взамін я отримала невдячність з її сторони. Тепер вже кілька місяців сестра зі мною не спілкується, і я просто не знаю, що мені робити. Дарина мене і знати не хоче, а за що, я не розумію. Мені тридцять вісім років, у мене немає своїх дітей. Ми з чоловіком останніх кілька років живемо за кордоном в Іспанії. Вдома залишилася моя сестра Дарина, яка на чотири роки старша від мене. У Дарини з чоловіком троє дітей. Своїх племінників я завжди любила як рідних. Все, що треба, я без проблем купувала і давала. Коли сестра лише вийшла заміж, наші батьки їй побудували будинок недалеко від нашого, практично на одному городі. Батько мій тоді їздив по заробітках, добре заробляв, гроші у нього були, тому і будинок сестрі вийшов великий, просторий, на два поверхи. Я вийшла заміж пізніше, і ми з чоловіком хотіли жити в місті, тому спочатку знімали квартиру, а потім за свої гроші ми купили собі житло. Тоді нам батьки не дали жодної гривні, ми все самі, а вони продовжували допомагати Дарині. Коли батько перестав їздити на заробітки і грошей, щоб підтримувати сім'ю Дарини, у них уже не було, цю місію частково взяла на себе я, і мій чоловік не мав нічого проти. Своїм родичам я допомагала чим могла, нічого для них не шкодувала, і загалом жили ми дружно. А потім нам з чоловіком підвернулася можливість виїхати за кордон в Іспанію. Ми зачинили свою квартиру і поїхали. Живемо, працюємо і знову ж таки рідні допомагаємо. А рік тому моя мама занедужала, все лікування я взяла на себе. Сестру просила лише приходити до мами і за нею доглядати, а вся фінансова сторона була на мені. А коли Дарина почала скаржитися, що в неї троє дітей і що вона не встигає все робити, я найняла, найняла жінку, яка стала приходити до мами щодня, і я їй за це платила. А восени минулого року я сама приїхала додому, щоб подивитися, як мама. Їй стало легше, лікування пройшло успішно. Мій чоловік щось теж себе останнім часом не дуже добре почуває. І я собі подумала, що як ми повернемося в Україну, то хочемо жити у будинку, а не в квартирі. І я попросила маму, щоб вона переписала свій будинок на мене, поки я ще в Україні. Так ми і зробили, оформили всі папери, і я поїхала. Тоді я стала висилати мамі гроші на облаштування будинку, старалася вже як для себе. А нещодавно про спадок згадала і Дарина. Сестра прийшла до мами і стала говорити, що пора вже її будинок на когось з онуків переписувати. Тоді мама зізналася сестрі, що будинок вже записаний на мене. Дарина, як це почула, то так образилась і на маму, і на мене, що вже майже два місяці з нами не спілкується. Сестра вважає, що ми з нею повелися несправедливо. Вона забула, що її батьки будинок давно побудували, а мені нічого не дали. Та Дарина вважає, що у мене є квартира і мені більше нічого не треба. Взагалі-то вона запропонувала, щоб свою квартиру я віддала одній з її доньок.
Бо в неї є діти і їй більше потрібно. Зараз між нами виникла ворожнеча, а я навіть не можу зрозуміти, що я зробила не так і що мені зробити, щоб виправити цю ситуацію.